Станція метро імені Масельського. Тут, в безпечному просторі, вже другий тиждень школярі Немишлянського району мають можливість відвідувати заняття очно. У другому М-класі зараз іде урок математики. Діти уважно дивляться на інтерактивну дошку та по черзі вирішують запропоновані приклади. Алевтина Байрамова теж долучається до розв'язування завдання. Вона вдруге відвідує заняття наживо, бо до цього цілий рік займалася виключно онлайн. Зізнається, що таке навчання їй дуже подобається.
Тобі подобається більш онлайн навчатися чи у метрошколі, у реальному часі?
У метрошколі йти.
А чому?
Тому що тут моя вчителька, однокласники.
А які твої найулюбленіші предмети є у тебе?
Да.
Які?
Ну, математика.
Тільки математика? І все?
Ну і українська мова.
А як твою вчительку звати?
Наталя Григорівна.
А з ким ти дружиш?
Варя, Марк, Злата.
А для чого ти взагалі ходиш у школу?
Ну, щоб розуміти все.
Так?
Писати, читати, рахувати. Ну, і стати розумною.
Після закінчення уроків Алевтина йде на зустріч мамі. Потім родина прямує до улюбленого місця відпочинку саду Шевченка. Алевтина зі своєю мамою та ще трьома старшими сестрами приїхала до Харкова восени двадцять другого року з Куп'янського району. Переживши окупацію, сім'я вирішила переїжджати до міста і вже два роки як живуть у Харкові.
До війни в мене було чудове життя. Була робота, улюблена, до речі, моя робота була, якою я жила, яку я любила. Я працювала завідувачем сільської бібліотеки філії. Дівчата вчилися, старша була студенткою на той час, як почалася війна. Ну, і наше життя стало до і після. Майже ну, з першого дня ми були в окупації. Сподівалися, що все швидко закінчиться, ось тиждень, місяць. Ми дивилися цей марафон, ми сподівалися, що ось-ось якісь гарні новини. Але літо майже закінчувалося, потрібно було думати за навчання дітей. Робота ж, звісно, я ж вже ж не працювала. І вирішили виїхати. Як не важко було, вирішили виїхати. Ну, зібрали все своє майно і виїхали.
Валентина Байрамова зізнається, що по приїзду до Харкова більш за все стало питання працевлаштування і оформлення дітей до школи.
І ми приїхали, нас спитали волонтери, чи є вам де жити. І де жити у нас є. Ну, все. Перший місяць-два було дуже важко. Ну, потім оформили В П О, ну, стало трошки легше. Ну, потім, звісно, знайшла роботу.
Зараз Валентина продовжує займатися тією справою, що і до війни. Вже другий рік займає посаду завідувачки бібліотеки у Харківському ліцеї номер двадцять чотири. Каже, що робота дуже подобається.
Я влаштувалася на роботу, і колектив, і директор, всі підтримали, і, і допомога, до речі, була гуманітарна також в нашому ліцеї.
І всебічна допомога завжди була. Скільки я працюю, завжди була допомога.
Незважаючи на те, що своє дитинство Валентина провела на Західній Україні, останні п'ятнадцять років жила у Харківській області, зараз місто Харків вважає найкомфортнішим для своєї сім'ї і вже переїжджати нікуди не планує.
Харків – це мій улюблений город. По роботі я дуже багато матеріалу роблю про Харків. Я відкрила для себе його з, з такої сторони. Ви не уявляєте, це, це моя любов тепер. Я себе, я тепер себе вважаю харків'янкою на сто відсотків. Ми е, в саду Шевченка буваємо, в центральному парку. Ну і, звісно, це моя любов, це Саржин Яр. Я там відпочиваю. Після робочого тижня я туди їду, я там відпочиваю.
Задоволена Валентина не тільки місцями відпочинку, але й можливістю офлайн навчання молодшої доньки.
В минулому році ми навчалися дистанційно. Вдячні міській раді, міському голові за таку можливість, яку отримали наші діти, вчитися в реальному часі. Дитина отримала купу вражень. Це спілкування з однолітками, з однокласниками, з класним керівником. Це чудово обладнаний клас. Я дуже рада, що моя дитина сіла за парту. Повноцінно у неї йде урок, у неї є спілкування. Я дуже рада. І не тільки я рада, і вона також рада дуже сильно.
Навчання у метрошколі та життя у Харкові дуже подобаються й маленькій Алевтині. Каже, що найулюбленіше її місце прогулянки – зоопарк.
Дуже гарно, я дуже сильно рада, що живу в Харкові.
А що тобі подобається саме у Харкові?
У Харкові гуляти з мамою, сім'єю, проводити час з ними, гуляти в парках різних.
А який от найулюбленіший парк у тебе?
Ну, улюбленіше, де там багато тваринів.
Це зоопарк. Алевтина, а про що ти мрієш? Є у тебе бажання, мрії якісь?
Є поїхати всією сім'єю на отдих, на якийсь концерт, на море.
Переїхавши до Харкова, Валентина Байрамова не опускає руки. Виховує доньок, працює, ще навчається на другому курсі педагогічного університету. В майбутньому планує працювати вчителем біології.
Ну, дуже далеко я не дивлюсь на плани. Живемо одним днем. Але я сподіваюся, я мрію, щоб мої діти вивчилися в спокійній Україні, в мирній. Мої студентки, щоб закінчили навчання, моя школярка, другокласниця, повноцінно вчилася.
Щоб чогось досягти, треба не сидіти, не чекати, а сподіватися на себе, робити, працювати, вчитися. І все буде добре.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко, Олексій Старінков. Харків новини.